Зараз ядерні реактори, які знаходяться на Запорізькій електростанції, производять 700 кВт електроенергії. Це 700 електрочайників. Сильно можуть вам нашкодити 700 електрочайників, скажіть мені, будь ласка.
Та ні, напевно.
А знаєте, чому вой йде із нашого там атомрегулювання? От, і росіяни це роздмухують, і Гроссі в черговий раз полетів і так далі. Значить, у нас щось гарне відбувається на Запорізькій області. І взагалі, те, що зараз в Криму немає палива, це свідчення про те, що ми контролюємо південь Запорізької області. Ви ніхто про це не замислювався. Чим цей рік вирізняється від минулого року? Минулого року, коли ми бахнули по двом баржам і по Керченському мосту не можна транзитувати нормально цистерни, от, все йшло через південь Запорізької області. Цього року ми бахнули пару разів, вже там проскочило про те, що ми вдарили пару разів по ешелонам з паливом, вони перестали його пускати. Вони один-два там цистерни чіпляють і до Керченського мосту, і один-два, тому що вони бояться. Якщо буде ешелон, то і ми взорвемо цей ешелон на Керченському мосту, то він температурою пошкодить у ці бики Керченського моста, тобто температурний режим, ну, тобто бетон посипеться, грубо кажучи. Тому вони не можуть ешелонами пускати. Вони одну-дві цистерни пускають для того, що якщо вдарять, то щоб, ну, один бик постраждав, як минулого разу, не більше. Тобто вони цього бояться. А через південь Запоріжжя зараз нічого не йде. І що вони роблять? Знову проблеми, знову дизель і так далі. Нічого не відбудеться з ядерними реакторами в Запорізькій АЕС. Вообще, взагалі нічого не відбудеться.